Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі Лімбо, Брейд, Супер Міт Бой. Навіщо герої культових інді-ігор об'єдналися? Дізнайся у ексклюзивному інтерв'ю з творцем Team Indie.
Спеціально для ігронавтів.
Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні повне божевілля. А просто зараз рубрика «У фокусі». Фільми малюють жахливе майбутнє. Людство програє війну своїм власним створінням. Роботи, комп'ютери та навіть кавоварки захочуть нас закріпачити, а ще ліпше повбивати. Бо так їм накаже штучний інтелект. Що воно таке, дізнаєшся просто зараз у фокусі. АІ, тобто штучний інтелект, це комп'ютер чи робот, здатний мислити як людина. Збудувати такий апарат науковці намагаються вже півстоліття. Одні під'єднують обчислювальні машини до мишачих голів, інші будують нейронну мережу, штучну модель людського мозку. А деякі вчені та розробники ігор пишуть АІ.
С точки зрения программиста, искусственный интеллект — это просто вот сотни тысяч, возможно, даже миллионы строчек кода.
Наш мозок теж по великому рахунку суперкомп'ютер із операційною системою, інтелектом. Але їх так просто не скопіюєш. Будова мозку настільки складна, що науці не до кінця зрозуміло, як він влаштований, а також де в ньому інтелект і що саме вважати інтелектом.
Хай там як, більшість експертів вважає інтелектом набір здібностей нашої з тобою психіки. А саме, вміння навчатись, думати, прогнозувати, сприймати інформацію та діяти. Відповідно, штучний інтелект теж має все це вміти.
Анализируя только показания своих сенсоров, должен полностью автономно решить, что ему надо делать.
Искусственный интеллект сам может воспроизвести себя, может как-то адаптироваться в условиях внешней среды и жить отдельно от нас.
Таке ти бачив у Портал, де за сюжетом робот із штучним інтелектом контролює цілий дослідницький центр та змінює свою поведінку в залежності від твоїх дій. А що ж в реальності?
Знайомтесь, це робот «Морська зірка». Один із найінтелектуальніших. Він самотужки навчився ходити, тобто його ніхто не вчив. Він смикав своїми кінцівками і сам виробив собі ходу. Недолугу, зате сам.
Дивовижно! Проте кумедне шкутильгання – максимум можливостей морської зірки. Решта роботів з АІ теж мають лише по одній здібності інтелекту, а необхідно одразу всі. Та поки вчені намагаються створити штучний інтелект, щоб отримати Нобелівську премію чи відчути себе богом, розробники вже створили свою версію АІ. Для них це спосіб зробити твою пригоду незабутньою.
Ты веришь, действительно, это живой человек бежит, у него есть душа, я верю, все по-настоящему. Да, это игра, но впечатление абсолютно настоящее. В этом призвание искусственного интеллекта.
Штучний інтелект у іграх зазвичай керує твоїми ворогами, чудовиськами та людьми.
Люди должны как-то реагировать на изменяющуюся обстановку, должны замечать трупы товарищей, должны как-то общаться между собой. Людей нужно было научить занимать позиции, менять позиции. Для людей это, кроме всего прочего, обмен информацией. То есть я заметил врага, враг вот там вот.
Інтелект ворогів у деяких іграх справді вражає. У Far Cry вони працюють разом, щоб оточити тебе. У Deus Ex, не знаючи твого місця знаходження, противники починають шукати у найбільш ймовірних місцях. У GTA 5 кидаються в атаку, якщо дізнаються про твій пустий магазин. Та кульмінацією штучного інтелекту в іграх можна назвати систему A-Life, знайому тобі по Сталкеру.
Она могла управлять всеми живыми объектами в зоне. Стаи мигрируют, кто-то добывает еду, кто-то за кем-то охотится. А игрок становился свидетелем этих сценок и мог выбирать, как в них участвовать.
Взагалі, система A-Life була здатна на значно більше. Спершу усі мешканці зони взагалі жили своїм життям без твоєї участі. Та незважаючи на дивовижні приклади, ігровий АІ все ж не дотягує до повноцінного штучного інтелекту, бо не вміє знаходити нові способи вирішувати проблеми.
У жодній грі ворог не додумався кинути зброю та обійняти тебе, хоча це врятувало б йому життя. У Скайримі бандити іноді таке вимучать, що гайки. Ти можеш на їх очах зарубати дракона, а вони після цього пробують тебе гоп-стопнути.
Тепер ти знаєш все про штучний інтелект. Ну добре, не все. Всього не знають навіть вчені, тому і не можуть його створити. Але прогрес у їх дослідах вже є. Тому, можливо, скоро фільм «Матриця» та «Термінатор» стануть документалками. А поки цього не сталося, не втрачай розуму. Далі у програмі несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні повне божевілля. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.